Тарас Григорович Шевченко, "Лілея". За що мене, як росла я, люди не любили? За що мене, як я виросла, молодую вбили? За що вони тепер мене в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають з мого цвіту, дивуються, не знають, де діти. Скажи мені, мій братику, королеві цвіте. І заплакала Лілея росою, сльозою, заплакала, сказала: брате мій, з тобою ми давно вже кохаємось, а я й не сказала, як була я людиною, як я мордувалась. Моя мати, чого вона? Вона все зажурилась і на мене, на дитину дивилась, дивилась і плакала. Я не знаю, брате мій єдиний, хто й лихо заподіяв. Я була дитина, гралась, забавлялась, а вона все в'яла та нашого злого пана кляла, проклинала, та й умерла, а мене пан взяв догодувати. Я виросла, викохалась у білих палатах. Я не знала, що без я, що його дитина. Пан поїхав десь далеко, а мене покинув. Скажи ж мені, мій братику, королеві цвіте, нащо мене Бог поставив цвітом на сім світі, щоб людей я веселила, тих самих, що били мене й матір, милосердний, святий Боже милий. І заплакала Лілея, а цвіт королевий схилив свою головоньку, червону рожеву, на біле пониклеє личенько лілеї.